Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. Пам'ятаєте таку пісеньку, а хто не знає, процитую: «Что ж ты, фраер, дал назад?» Знаєте, кримінальна така пісенька. Пісенька, да, кримінального великого поета Михайла Круга. Хоча він не був кримінальним поетом, він був просто поет. Так от, в одній з пісень Володимир Круг проспівав таку фразу: «Что ж ты, фраер, дал назад?» Кого ця фраза стосується в Україні? Стосується пана прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, який сказав, що російський газ буде транспортуватися <clears throat> територією України в Європу згідно Європейської хартії про енергетику, яку ми пролонгували, якої ми дотримуємося. Нагадаю, буквально неділю назад той же прем'єр-міністр Шмигаль об'явив про те, вибачте, що Україна перестає транспортувати російський газ. І був дикий крик «Гура!» Патріоти повдягали на три вишиванки ще одну вишиванку і кричали: «Ми перемогли Росію». У мене тоді були великі сумніви, тому що я знав, що питання газу – це дуже питання складне. Тому ризик, що нас знову нагнуть, був дуже великий. І нас знову нагнули. Нагнули, тому що спочатку Орбан полетів до Путіна, потім Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, полетів до Путіна. Фіцо нам погрожував, ми промовчали, Україна промовчала, ніякої реакції. Орбан нам погрожував, Угорщина нам погрожувала. Теж ніякої реакції не було. Нам погрожували, ж реально погрожували, в тому числі, можливо, і військовим втручанням, тому що сказали, що Україна буде дуже жалкувати, що Словаччина і Угорщина готові йти на крайні речі. Ну а крайня річ – це тільки військова агресія, військові втручання. І я думаю, словацькі і угорські солдати готові були перейти український кордон на Закарпатті, так як вони зробили це в 39-му році. Історія ж повторюється по колу, так? Коротше кажучи, Україна промовчала на ці всі погрози, Україна не реагувала. І сьогодні Шмигаль дав задню. Шмигаль дав задню, что ж ты, фраер, дал назад, да? Російський газ буде йти і далі через територію, <coughs> вибачте, через територію України в Угорщину і Словаччину.
Що я скажу? Ну, я скажу дуже просто. В своєму житті потрібно керуватися принципами, відповідати за слова. Якщо Шмигаль сказав, потрібно зробити. Якщо ти даєш назад, коли дав слово, що буде так, з тобою потім ніхто не буде врахуватися. Ви знаєте, справа навіть не в тому, що Україна дала задню. Україна ніколи не дає задню. Україна героїчно тримає фронт, Україна героїчно бореться за виживання в тилу. Але наші урядовці чомусь дають задню. В той момент, коли потрібно включати четверту чи п'яту передачу і з усієї сили рвати вперед. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.